А зараз ми вам почитаємо уже вірші частково наші, частково не, не наші, теж хороших поетів, які на Майдані бути не можуть. Наприклад, Михайло Карповий живе в Німеччині, там є свої майдани, але ми його тут не почуємо.
Ну, спочатку з, з нашого. Цензурований вірш. Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу. Тільки слово моє обскубли, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензуровано телек. Тумануть щось брехун-аналітик, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонено мітинг, написав зафлуджено правду. Може, краще піти до кума, випить сто цензуровано грамів? Думи ж ви, цензуровано думи, ой лихо сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому жирні, ми мука, що зродиться із муки, і слова закипають у горлі. Ах ви ж, блядь, цензуровано суки.
Ну тепер перейдемо до більш легкого жанру, тому що нам всім треба зігріватися, веселитися. Михайло Карповий, «Зоряна пісня». Я вас кохав потужно і циклічно. Палким було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати правду зовсім не. Я вас кохав чарівну і прекрасну. Я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані, суворому, як ядерна війна? Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна.
Або той самий Михайло Карповий Паладін. Кохана, я не впав серед трави, коли мене в боях за гріб Господній пекельний голос кликав до безодні, бо в очах моїх бриніли ви. Бо всім богам невпинно я моливсь, щоб, переживши тягари походні, я вмів дожить до світлого сьогодні. І от ваш образ, найдивніше з див. Перед собою бачу не вві сні, а наяву. Я на баскім коні приїхав, щоб просити серце й руку. Якщо ж, погордувавши ви мені, посмієте на це сказати ні, на вінігрет вас порубаю, суку.
Друзі, два роки тому ми випустили книжку про помаранчеву революцію «Щоденник моєї секретарки» називається. І от уже буквально останній рік читачі до нас підходять і кажуть, коли буде продовження? Коли буде продовження? І ми тепер можемо сказати, коли буде продовження, тому що продовження робиться сьогодні, тут і тепер. Зараз осінь, уже фактично зима, тому хочеться оптимістичний такий вірш прочитати того самого Михайла Карпового «Передріздвяний». Безпомилкова ця прикмета. Ви душу маєте поета, якщо сьогодні ви сумні. Бо всім, без винятку поетам, аж страх, як сумно восени. Мені ж, як щем стискає груди, і безкінечна мжичка нудить, печаль охоплює єство. Єдине тішить, місяць, другий, і буде грудень, і Різдво. Іди ж до дідька туга вічна, і ти нудьга моя хронічна, і ви думки мої сумні. Різдвяна ніч минулорічна згадалась бо тепер мені. Зірки наспівують колядки, дрімає місяць немовлятко, у хмар загорнуте руно. А я збираюся на блядки, купив гандони і вино. Рипіння снігу під ногами, рипіння змінює дивану, і думається, що вже ж, кохатись добре в ніч різдвяну, але ж і в неріздвяну теж. Там за вікном, як на погості, вітрів надрив не стоголосся, а тут солоха негліже. Брати поети, суку осінь переживемо якось вже. Ну, ну давайте. Да, цей вірш я просто краще пам'ятаю. У нас сталося в, в родині там, коли роки три-чотири, тому неприємна ситуація, коли ми ввечері трошки, значить, випили, і вино закінчилося, і я поліз в льох за новим, і е, мені ляда відбила, е, чи не мені, чи Дмитру, палець на лівій руці. Ну, все закінчилось добре, його пришили, але поки лежав на операційному столі, е, робити ж нема чого, поки тебе оперують, то написався вірш на відрізання пальця поетові. Темна ніч була сповнена болю і шалу, наче перст указуючий лівої Божої руки, профільований, зварений, клепаний кусень металу розірвав моє тіло на два неспівмірні шматки. І зробившись одразу на цілий на палець коротшим, я безпомічно в лапах хірурга лежав і гадав, що за заздрісник мене зурочив, що за критик Іуда такого мені побажав, і за що я терплю цю страшну, незаслужену кару, за гріхи, за вино, чи провину, чи винен кому.
Так у Чилі колись закатовано Віктора Хару, насміхались кати, відрубаючи пальці йому. Та на зміну нам вийде дві тисячі нових поетів, десять пальців у кожного. Нумо, давай підрахуй, їх усі не відтяти, местами ножів та багнетів. Можна вбити поета, а вбити поезію – ні. Слава Богу і старій фарбованій ляді, що підступно розчавила руку мою уночі. Як Ван Гог, що віддав своє вухо закоханій бляді. Я свій палець дарую всім вам, незнайомі мої читачі.
Ну і на фінал, щоб не мучить вас, е- ритуальний вірш, але тут він прозвучить, напевно, найкраще. Пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури присвячується. Любіть українок.
Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську, без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає.
У Сосюри довгий вірш. Любіть галичанок, бойкень та лемкінь, гуцулок любіть подолянок. Таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі. Бо жінку та ще й не одну вдовольнять, робота така чоловіча.
Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти! Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.
Не всеремось!